А зараз я поділюся з тобою підбіркою вразливих запитань, які допоможуть побудувати тобі міцні або ж поглиблені стосунки з будь-якою людиною, в незалежності від того, чи це твій партнер, друзі по роботі, колеги, чи ж мало знайома людина, з якою ти нещодавно познайомилася і, можливо, в майбутньому плануєш побудувати з нею стосунки. Найперше запитання – це, якби це була наша остання з тобою розмова, що би ти хотів, щоби я запам'ятала назавжди? За що ти найбільше вдячний в наших стосунках? На що нового ти дізнався за останні три місяці того, чого ти не знав про мене раніше? На що тобі схожа моя любов? Що ти боїшся у мене запитати? І чому? І що такого я роблю для тебе, що заставляє тебе відчувати себе поруч зі мною краще?